Всім привіт! До нас їде ще один культиватор від компанії Гермес. Теж такий самий К П С три і сім, з такими самими стойками, з таким самим котком е, на Юмзика. Коротше, е, продали ми генерала. Це не як не, не антиреклама генерала. Класний був культиватор, ну заважкий він для Юмеза. І вирішили замовити такий самий, е, якраз нормально. три і сім це якраз золота середина між чотирьохметровим і три і п'ять. Так що десь він уже до нас доїжджає. Зараз під'їжджаю до складу, чіпляємо куна. Е, не відчіпляв я диски, думаю, заразом буде противовес назад. Бо культиватор такий важкуватий. Думаю, не відчіплятиму. Так уже вигрузюсь. Так що дивіться сьогодні ще одну розпаковку. Е, забув там Серега нам положити пальці, ті, що в минулому відео були замість болтів, щоб як по регулюванні було трошки зручніше. Е, ну нічого, вийшли сьогодні на новою поштою, буде зручніше на пальцях, чим на болтах, швидше буде регулювання проводитися. Контакти і посилання на сайт від компанії Гермес залишу в описі під відео. Замовляйте, кому потрібно, дуже якісна в них продукція. Все швидко, оперативно хлопці роблять, молодці. І спостерігайте за нашою сьогоднішньою розпаковкою далі. Так, дочіпляємо вже кун. Вже пальці поставили. Зараз оці стойки поставимо. І, в принципі, все. О, треба ж нам буде ковш відчепити. Відчіпляємо ковш і чіпляємо крючок, той, що для бігбегів. Будемо ним вигружати.
Так, отже, нам сьогодні привезли новенький культиватор від компанії Гермес. Захват його три і сім метра, а, стойка белота. От він е, зараз взагалі на болтах, але нам там мали передати пальці, щоб е, там швидше регулювати колеса, от тим самим а, пришвидшувати роботу в полі. А, от, я зараз тут знаходжуся, все знімаю, показую вам процес. Пішліть, подивимося ближче. Хлопці, які привезли культиватор, допомагають розвантажувати, тому маємо надію, що зараз швиденько з усім справимося і будемо вже жарити шашлики.
Опа. Так, приїхали хлопці. Зараз. Чуєш, Ліз? Ти ж і для Ютуба знімеш. Щось порозказуєш. Блоер, що треба підключати. Бо я ж буду грузити. Знімати з середини. Я тоді його підніму, да, проїдете та і все, вперед. Що, чолка є?
А по, ну, паучок є там.
Ага. А як ми його поставимо за двором, а тоді трактором переїдете, чи як?
Ну то, ну ми ж почепимо та все. Причепимо. А тоді.
Хто сьогодні буде вивантажувати сам культиватор?
Я.
<laughs> Такий досвід, я думаю, що буде важко, мені щось так здається.
Перший раз крючок для бігбегів будемо використовувати на куну.
Будемо тримати
Здрасте.
з куном і потім покажемо детальніше культиватор.
Фу, аж жарко.
А.
Так, зараз під'їду. Хлопці підчеплять.
Що, ми їх відкотимо?
Ну, може відкотити, а можна. Ну, давай. Чи будемо?
Та покотим.
А, поїхали. Давай сюди отак. Все, ну давай там.
Що?
Всі, всі край назад. О, все, хорошо.
О, щоб сюди культиватор поставили.
Да, да. О,
Ага. А ну там тут буде прибив. Да?
оп.
Десь.
Угу.
А ну.
Чи понесе його? Я не знаю, як його надо.
Ну туди, мабуть.
Так, куди?
Да, да, да. Опа.
Один на ту сторону, другий на ту. Все, ложи, кидай.
Де ми зачіплятимемося? За середину десь, да?
Та вони за балки цепляли. Я думаю, отак. Може, висоти дозволяє. І отак.
О, та можна і так.
А?
Можна і так.
Вони і сюди влізуть ті крючки.
Отут за болти нормально.
Я думаю, болти ті ж видержать повну.
Так і
А як ви розгружали, то...
А?
Як ви там розгружали?
Та вони за ба...
А за чалкою?
чалками. Да, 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 да.
Жалко, м'які просто накидали на раму.
Я думаю, що нічого не буде тим болтам.
Ось за оці, за...
За оце так. А ну давай опускай трохи.
Йоп.
Тепер усією спільнотою.
Може, хай злізе. Кажу, може, хай злізе.
Давай. Вбирай, вбирай. Не, рівно їдь.
Так, іде процес у нас потихеньку.
Хай од'їдь.
Та хай від'їдуть, да.
Давай, туди, вставай там.
Да, крючок для бігбегів, конечно, штука класна. Лучше вигружати ним, чим ковшом із цепками. Зручніше. Так усе видно спереді, а то ковш мішає.
Так, хлопці поїхали, будемо приступати до зборки. Да, Лізок?
До чого?
До зборки.
Пока. Я причому я можу познімати вас трошки.
Так, ключі, ключі, ключі.
Та ключі, мать, у мене є в тому.
А, ну давай.
Це хіба тріщотки, мабуть.
Зроби мені фотку.
Ну давай.
Саш, таку мені фотку зроби.
Може, на колесі.
Дозбирали ми культиватор. Ще залишилося нам позатягувати болти всі, понаживляли, колеса поставили, котки теж поставили на поділки ті, що в мене, я вже на своєму пробував. На вісьмірці ставив коток і на сім колеса. Е, ось прийдуть на днях пальці, ті, що замість болтів, і на котках, і на колесах, щоб було зручніше регулювати, бо довго болти поки відкрутиш, виставиш, закрутиш, тоді переставляєш заново. Ну, коротше, довго регулювання. Поставимо пальці, куди побігла. І, в принципі, все. І будемо вже готувати потім під посів соняшника площі. Будемо робити двома тракторами, двома культиваторами від компанії Гермес. Замовляйте, встановлюйте, працюйте. Контакти залишу в описі під відео і посилання на їхній сайт.